Мазут з російських танкерів та нетверезі водії, затримання головного психіатра З С У та де пройде цьогорічний Одеський кінофестиваль. Це Інтент акценти, головні новини Одещини за тиждень. Стисло та по суті. Поїхали. сто п'ятдесят другий тиждень повномасштабної війни. Для Одещини він був туманним та прохолодним. І вдень, і вночі лунали сирени повітряної тривоги, подекуди було чутно вибухи від роботи П П О. Декілька разів наш регіон атакували ударні безпілотники, а також на місто та область регулярно направлялися розвідувальні дрони. По всім ворожим цілям працювали сили оборони, інформації про влучання та постраждалих на Одещині не надходило, тож дякуємо нашим захисникам. Служба безпеки України викрила підприємства у Харківській, Чернівецькій та Одеській областях, які під час повномасштабного вторгнення в обхід міжнародних санкцій займалися постачанням у Російську Федерацію електронних компонентів для виробництва ракет та безпілотників. Як повідомили у прес-службі С Б У, йдеться про компанії, що входять до великої міжнародної корпорації, яка заснована у Р Ф та виготовляє унікальні мікрочипи та електронні плати, котрі використовуються у системах навігації та управління балістичних і крилатих ракет типу Х сто один, «Калібр» та «Іскандер-К». Частина цих плат використовується також для систем наведення дронів «Камікадзе» та бортової навігації ударно-розвідувального вертольоту Ка п'ятдесят два. За матеріалами справи фігуранти розробили план системного постачання електронних компонентів з України до Р Ф в обхід санкційних заборон. Задокументовано, що тільки протягом літа дві тисячі двадцять другого року учасники схеми переправили до Росії понад півтори тисячі лише найменувань мікроелектроніки на загальну суму понад шістсот тисяч доларів США. Факти використання українських мікрочипів та електроплат в російській зброї підтверджено висновками фахових експертиз, зроблених на підставі вивчення уламків ворожих ракет та дронів. Наразі С Б У затримало одного із фігурантів, у якого виявлено також російський паспорт. Йому загрожує до дванадцяти років тюрми з конфіскацією майна. Співробітники Служби безпеки України затримали головного психіатра Збройних сил України, який є заступником голови Центральної військової лікарської комісії та розв'язує питання щодо придатності військових до проходження служби. Як повідомили у прес-службі С Б У, за матеріалами справи, цей посадовець протягом повномасштабного вторгнення набув необґрунтованих активів на понад один мільйон доларів США. При цьому фігурант не відображав відповідне майно у своїй декларації та оформив його на свою дружину, доньку, синів та інших сторонніх осіб. Як встановило розслідування, протягом дві тисячі двадцять другого — дві тисячі двадцять четвертого років підозрюваний придбав декілька квартир в Києві, в Одесі, будинок та земельні ділянки у Києві, чотири автомобілі марки Б М В.
Під час обшуків у нього слідчі С Б У знайшли також сто п'ятдесят дві тисячі доларів США та тридцять чотири тисячі євро. Наразі фігуранту готується повідомлення про підозру. Йому загрожує покарання у вигляді до десяти років позбавлення волі. Мазут з російських танкерів вже на узбережжі Одещини. Після шторму на піску в рекреаційній зоні біля Дунайського біосферного заповідника виявлено мазут із затонулих танкерів у Керченській протоці.
Ось така картина зараз. Ми бачимо, що на доволі великій відстані від моря, це приблизно від двадцяти п'яти до сорока метрів, ось така картина на доволі великій протяжності. Ми ще не зафіксували конкретно яка, але велика кількість ось таких темних якихось речовин тут викинено. Це масляниста така речовина, можу показати, ось, що вона собою являє. Дійсно, дуже схоже. Специфічний, специфічний запах. Ось така речовина.
Еколог Іван Русєв на своїй сторінці у Фейсбук написав, що на фоні масштабних негативних впливів на Чорне море і вбивства під час повномасштабного вторгнення росіянами десятків тисяч дельфінів та на фоні катастрофи від підриву греблі Каховської ГЕС, ця екокатастрофа стане черговим негативним і суттєво вагомим додатком до поступової загибелі життя у Чорному морі. Також він додав, що на такі події влада має реагувати миттєво задля того, щоб мінімізувати страшні наслідки. Щотижнево ми знайомимо вас з найцікавішими подіями Одещини. Якщо вам до вподоби те, що ми робимо, не забувайте про лайк та підписку. Будемо вдячні вам за це. Ну а я запрошую вас до нашого YouTube каналу, на якому традиційно по четвергах виходить нове інтерв'ю. Наш гість на цьому тижні Сергій Нікітенко, журналіст, головний редактор херсонського медіа «Мост».
Ми не знаємо, скільки витратили, знаємо тільки, що в минулому році, двадцять четвертому, запланували на медіа е, в окупаційному бюджеті, на це окупаційне медіа запланували, зараз без помилитися, шість мільйонів доларів. В принципі, сума значна. Мені здається, що от цю, вся ця медіа-імперія, да, вона служить тільки для одного. Вона служить для того, щоб хтось, якщо з Москви захоче подивитися, що тут, щоб здавалося, що робота кипить. Ну от воно все, воно видно, що воно робиться не на результат, а для того, щоб, ну, пояснити необхідність існування всього оцього, бо купа народу це робить.
Е, отримують гроші, зарплати, гонорари. Очевидно, що все це е, робиться, ну, от ти дивишся, ну, от вона трошки фальшива. Ну, люди не вірять в те, що вони роблять.
Про те, що відбувалося у Херсоні під час окупації, як зараз живе місто, про відновлення, страхи та майбутнє перезавантаження міста. Все це у новому інтерв'ю на нашому каналі. Посилання залишаємо в описі до акцентів, тож переходьте, залишайте свої коментарі та вподобайки. На Одещині за минулий рік склали понад сім тисяч протоколів за водіння на підпитку. Регіон потрапив до трійки антилідерів в Україні. Про це повідомляють на платформі Open Data Bot. У дві тисячі двадцять четвертому році Національна поліція склала понад шістдесят п'ять тисяч протоколів за водіння у стані алкогольного чи наркотичного сп'яніння. Це на дев'ятнадцять відсотків більше від початку повномасштабної війни. Одещина увійшла до трійки регіонів з найбільшою кількістю таких порушень – сім тисяч сімдесят три протоколи, поступаючись лише Дніпропетровщині та Києву. За рік відбулося понад тисячу Д Т П, скоєних нетверезими водіями, з яких сто десять завершилися смертями, а тисяча триста дві людини отримали травми. Кожна двадцять п'ята аварія з постраждалими була спричинена водіями у стані сп'яніння. Центр надання адміністративних послуг ЦНАП Одеської міської ради відновив прийоми звернень за послугами, пов'язаними з реєстрацією місцепроживання та транспортних засобів. Як повідомляє прес-служба Одеської міської ради, це стало можливим завдяки повному відновленню роботи єдиних і державних реєстрів, які перебувають у компетенції Міністерства юстиції України. ЦНАП працює у звичайному режимі, надаючи громадянам консультації та повний перелік адміністративних послуг, які зараз на вашому екрані. Організатори Одеського міжнародного кінофестивалю оголосили дати проведення шістнадцятого кінофестиваля. У цьому дві тисячі двадцять п'ятому році він знов, на жаль, пройде не в Одесі. Цього разу кінофестиваль приймає Київ з двадцять четвертого вересня по четверте жовтня. Програма фестивалю включатиме дві основні конкурсні секції – національну українську та міжнародну європейську програми, у рамках яких будуть продемонстровані кращі фільми українського та європейського виробництва. Окрім конкурсних показів, заплановані позаконкурсні сеанси, присвячені різним жанрам і темам. Ну а у нас на цьому все. Більше на нашому сайті intent крапка press і у телеграм-каналі. Також будемо вдячні за вподобайку та підписку. Ну а ми зустрінемось з вами за тиждень. Бережіть себе та тримайтеся, українці!